Новий завод з виготовлення овочевих консервацій, солінь, а також вакуумації овочів запрацював у Великоберезовицькій громаді під Тернополем. Нове підприємство розпочало роботу в індустріальному парку «Західноукраїнський промисловий хаб».
Завод овочевий має три напрямки: це є консервація, це є соління і це є чищені вакуумовані овочі. Що касається вакуумації овочів, і це є, будемо казати, це є зимовий сезон, а коли йде сезон, будемо казати, огірок, помідора, перець і все, тоді ми виготовляємо продукцію, консервацію. Так як ви бачите, огірки, квасолю, зараз піде помідор. Потужності підприємства це є літрової банки 8 тисяч банок за зміну, а півлітрової 10-12 тисяч банок за зміну.
Підприємство є частиною аграрної компанії з Тернопільщини. Відтак, в якості сировини планують використовувати й овочі, вирощені в нашому регіоні, тим самим створивши замкнений цикл виробництва. Станом на сьогодні на заводі працює 26 людей. Надалі на підприємстві планують збільшувати кількість працівників, впроваджувати сучасні технології, автоматизації виробництва та виходити на нові ринки, зокрема за межами України.
Завдання одне сьогодні – це, звичайно, виробляти якісну продукцію, високоякісну, знайти своє місце на ринку, і на ринку не тільки України, а сьогодні і зарубіжжя, розвивати економіку, вносити свій вклад в розбудову, розвиток економіки України, таким чином наближаючи нашу перемогу.
Подібний завод на території області забезпечує розвиток економіки регіону, створює продукт з доданою вартістю, забезпечує нові робочі місця.
Період війни відкриття будь-якого виробництва – це вже є успіх. І відкриття даного заводу на сьогоднішній день – це найперше, це є приклад для інших підприємців, що не переживайте, вірте в свою країну, вірте в свої Збройні сили, відкривайте на території України, тут всередині відкривайте сьогодні виробництво.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.